Привіт, хлопці та дівчата. Прочитав недавно новину таку. У дві тисячі двадцять четвертому році перестануть працювати блокувальники реклами, на який браузер перейти. Дивіться, ні на який браузер переходити не треба. Якщо ви користувалися Chrome, то можете далі користуватися Chrome. Так, перестануть працювати блокувальники. Тобто, якщо у вас є додаток е, Adblock чи uBlock Origin, вони, мабуть, перестануть працювати. Що тоді робити? Щоб користуватися Chrome і нікуди не перелазити. Робимо наступне. Тиснемо ось сюди. Налаштування, конфіденційність і безпека, безпека. Гортаємо донизу, D N S. Обираємо за допомогою спеціальне і вставляємо ось такий ось D N S U R L. Я його залишу в описі або в коментарях. Додаєте його, і реклама у вас не буде. І можете далі користуватися Chrome. Все так просто. Також, якщо вас цікавить, як заблокувати рекламу на Android, то пишіть в коментарях.